Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати Color or Die. За нами буде бігати ось такий монстр. І нам треба від нього тікати. А також ось ми зараз беремо червону фарбу. То якщо ми ось так от станемо, то він нас не зможе знайти. Тобто ми можемо ховатись в стінах нашого кольору. А також тут треба зібрати тринадцять пензликів. Ось, бачите, ось такі штуки, це означає, що він йде, он він. А бачите, ми сховалися, і він нам нічого не може зробити. Ось він. Коли ось таке, то це означає, що він поряд. А коли ось таке, то це означає, що він далеченько. Так. Зараз я не можу ховатись, тому що в мене немає кольору. Ось, в мене білий. Тому нам треба дочекатись, коли він піде звідси. Все, можемо бігти. Ай, ви бачили його? Він за нами біжить. Давайте ось тут сховаємось. Коли тут ось такий блок, то він не може пройти, тому що він дуже великий. Ви бачили, який він високий. Ось. І він не може ось тут пройти. І так побігли. Ось. Нарисована отвертка, і ми натискаємо отверткою. І написано занадто просто. Це означає, що ми пройшли. А тут нам треба попаркурити. І, звісно, я пройду за один раз, тому що я майстер паркуру. І ось тут пензлик. Ось вони отут показуються. У нас зараз є два, а треба тринадцять. І ми беремо помаранчеву фарбу. О, він далеко. Це жовтий, а нам потрібно помаранчевий. По-моєму, помаранчевий десь тут має бути. Ні, тут зелений. О, він, до речі, тут пройти не може, тому там можна ховатись. Де помаранчевий? Я не можу зрозуміти. О, пензлик, то що треба. Ага, тут ми вже були.
Ховаємось. Ви бачили, він майже з'їв нас. Так, цей монстр, якщо нас наздожене, то тоді він нас з'їсть. І нам треба буде проходити цю мапу з самого початку. І так, побігли, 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 побігли. Пензлик беремо. Тут фіолетовий, треба запам'ятати. Де може бути цей помаранчевий колір? Green. Ой, він, схоже, нас зараз з'їсть. Але не сьогодні. Ми від нього втекли. Схоже, монстр сьогодні в нас буде голодним. М-м, а чого він стоїть? До побачення, телебачення. Оранж. Нарешті, нарешті я знайшов. І так. О, жовтий. А я пам'ятаю, де жовтий. Монстр нас ніколи не з'їсть. Він йде за нами. Але він занадто нешвидкий, щоб нас зловити. О, забираємо. Біжимо, біжимо, біжимо. Ух, сховався. Ого, у нас вже сім кісточок.
Жовтий, жовтий, жовтий. І так, нам знову треба паркурити. А, ні. Це набагато складніше, ніж паркурити. Це дуже складний рівень. Ось я вже впав один раз. А треба пройти аж отуди. Далеко-далеко. А ось мені треба підніматись. Так, проходимо, проходимо. А, мені сюди. Я знову майже пройшов. Он вже кінець. Ви це бачили, як я впав? Та капець, просто капець. Ми знову майже пройшли. Це вже третя проба, як ми от сюди доходимо. Є! Ми дійшли сюди. О, грін. А я пам'ятаю, куди мені треба. Але спочатку треба, щоб цей монстр нагнався за нами. Bye-bye. О, рожевий.
Ось і green. Це було занадто легко. О, це дуже складний рівень. Тут треба знайти ось цей triangle. Не пам'ятаю, як по-українськи буде. Трикутник. І це буде, коли ми пройдемо ось цей колір. І так, там рожевий. Куди мені йти? Я, до речі, сюди ніколи, ніколи в житті не доходив. Я максимум доходив до жовтого. Біжимо, біжимо, біжимо. До побачення, телебачення. Де ж вже цей колір? Куди мені йти? Рожевий. Ой, він за нами біжить. Знову за нами. Він взагалі піде сьогодні звідси? О, все, можна йти. Він майже з'їв мене. Побігли, побігли, побігли. Ух. Ось він. І він залишає ось такі сліди. Blue.
Фіолетовий. А мені сюди не треба. А, ні. І куди мені йти? Я вспам'ятав, де цей колір. Тут нам його не знайти. Нам треба знайти safe zone, і тоді я знаю, куди треба йти. Пам'ятаєте, ми отвертку відкривали там, і там був паркур. Та там в кінці цього паркура є цей колір. Побігли. Не наздоженеш, не наздоженеш. Він за мною буде цілу вічність ганятися, чи що? Він мене вбив. Ну і на цьому давай закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.